Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, скільки б ми не читали Євангеліє, завжди ми будемо мимоволі зупинятися і замислюватися над цією зустріччю. Ми ніби не впізнаємо Ісуса. Він такий чуйний, готовий відповісти на перший же заклик того, хто до нього звертається, раптом виявляє несподівану байдужість. Він не хоче слухати тієї місцевої жительки, фінікіянки, представниці корінного населення цієї півночі Палестини, території теперішнього Ливану, яка знов і знов звертається до нього з благанням про найдорожче, що в неї є, про доньку, про її зцілення. Що це таке? Чи справді етнічні упередження? Може, не стільки етнічні, скільки релігійні, які справді існували у стосунках між юдеями і фінікіянами. Фінікійський, жорстокий, кривавий культ здавався відразливим для народів довкола, і особливо для юдеїв, які не знали людських жертв, не знали поклоніння ідолам, для яких все це здавалося однаково огидним і жахливим. Вона була представницею цієї кривавої цивілізації, і в очах юдеїв зрозуміло, що це вибудовувало бар'єр поміж їхніми стосунками. Але ж хоча Ісус і народився від земної жінки, від представниці юдейського народу, однак Він насамперед Божий Син. Він друга особа Пресвятої Тройці, і отже Він належить однаково усім народам. І тут ми бачимо інший нюанс, який непомітний на перший погляд. Він ніби спонукає її до нових прохань, він перевіряє її наполегливість. Бо ж як раптом змінюється його тон наприкінці, він ніби з захопленням говорить про те, якою великою є її віра, і тоді за велич тієї віри їй дається те, про що вона просила.
І тут ми пізнаємо самих себе, бо ж більшості з нас траплялося таке із дітьми, коли ми, якщо діти вередують або не вміють про щось належно попросити, або хочуть щось здобути і поводять себе невідповідно, ми вдавали, ніби не чуємо їхніх прохань, доки вони не навчалися бути чемними і добре просити, добре себе поводити. А ми всі для Господа діти. І Він теж нас вчить. Вчить, якщо ми просимо поводити себе відповідно до прохань. Якщо хочемо якоїсь допомоги від Нього, то змінювати себе, пристосовуючись до нашого теперішнього стану. Вчитися просити, просити наполегливо і бути наполегливими у своїх проханнях. Ось що тут може найважливіше. Бо часто нам у житті бракує саме цієї наполегливості. Ми починаємо щось робити, нам не вдається, і ми махаємо рукою, виправдовуючи себе тим, що, мабуть, Бог не хоче, щоб ми цього зробили. І починаємо братися за іншу справу, зовсім не гарантовано, що ми її доведемо до кінця. А може, якраз Бог і хоче нас перевірити. Перевіряє так, як жінку фінікіянку, ханаанянку, мешканку Хананеї. Перевіряє, чи ми справді цього хочемо, чи це нам потрібно, чи здатні ми навіть після того, як наштовхнемося на вдавану байдужість Бога, продовжувати добиватися у нього допомоги, вміти добиватися свого, вміти бути цілеспрямованими, не залишати свою справу незавершеною. Ось чого вчить нас Господь усіх, незалежно від національності у цій притчі. Власне, не притчі, а розповіді про зустріч, яка сама по собі стає притчею, тобто такою образною, алегоричною оповіддю. Бо повчальний елемент тут несе в собі сама поведінка Христа. Він привчає нас ставитися до нього як добрі, чемні і наполегливі діти до свого батька, вміти просити. Він потім іще не раз нас навчатиме цьому, коли наводитиме за приклад ту жінку, яка вдається до несправедливого судді, знов і знов благає його, доки він таки зглянеться на її прохання і, мовляв, ну відв'яжися нарешті від мене, вчинить те, що вона хотіла. Бог не є несправедливим суддею, Він люблячий батько, але Він привчає нас бути послідовними. І саме з цим уроком сьогодні ми повинні Повертатися додому із храму. Це були три вихідні дні, які почалися із дня Покрови Пресвятої Богородиці, дня, який нагадував нам не тільки про героїку історії, але й про те, що незавершеним сталося в історії, і про програні визвольні змагання на початку минулого століття, і про невдалий опір окупантам у середині минулого століття. Не те, що невдалий, а незавершений, непереможений тоді. І зараз нам важко. Нам доводиться і кожному з нас боротися із своїми особистими життєвими проблемами. І всім разом нам долати ту звичайну невигоду життя, якої не може не бути під час війни. І тут Господь нам дає шанс використати свій талант, бути послідовними і наполегливими, боротися до кінця, вірити, що Бог завжди з тими, хто за справедливість. І тоді саме Його допомога прийде до нас. І ми зможемо почути у вирішальний момент: велика твоя віра, нехай буде тобі так, як ти бажаєш. Амінь. Слава Ісусу Христу!